Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Слова Твої, Господи, дух і життя, Ти маєш слова вічного життя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Господь сказав: до кого це мені порівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Подібні вони до дітей, які сидять на майдані і гукають одне одному, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не плакали. Бо прийшов Йоанн Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, ось людина, що обжирається та впивається вином, приятель митарів та грішників. Тож виправдана мудрість усіма своїми дітьми. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, дорогі парафіяни, наші гості, у коханні любі діти Божі. Сьогоднішнє свято – це є свято, обов'язковий спомин Матері Божої Страждальної. Вступ до літургії говорить нам такі слова, що Марія тривала в з'єднанні зі своїм Сином аж до хреста, під яким стала згідно з Божим заміром матір'ю для всіх людей. Глибоко співстраждала зі своїм сином, і вона з'єдналася своїм материнським серцем з його жертвою. Найсвятіша Діва жертвує Ісуса в святині і Її співстраждання зі своїм сином, який помирає на хресті, є особливим, а тому, що Марія приймає участь в ділі спасіння через віру, надію і ревну любов, щоби відновити надприроднє життя наших душ, Господь дає їй можливість бути матір'ю для всіх нас. Тому вона називається матір'ю, яка є посередницею Божої благодаті. На сьогоднішній день церква передбачає нам уривок Святого Писання з Євангелії від Луки, сьомий розділ. Ісус Христос, який пояснює, чим є Боже Царство, дає нам дуже багато різних притч, різних історій. Але сьогодні ми читаємо такі слова, що Господь якби вже був трошки розчарований тим, що майже запас його історії, прикладів завершується, а людям ще не може пояснити, чим є Боже Царство. І він каже, до кого нам порівняти? До кого нам порівняти цей рід людський, який не може зрозуміти, збагнути. І каже, вони як діти. І тут є дуже важливий момент. Одного разу Ісус каже, що ми повинні брати приклад з дітей. Ставить дитину посередині своїх учнів. Були там теж люди, слухачі, які приходили почути слово, яке лунало з уст Ісуса. І Він взяв дитину і каже, хто не стане як дитина, той не війде в Царство Боже. Чому ми маємо стати як діти? Тому що дитина є, по-перше, вона є довірлива. Дитина маленька ще, вона ще так насправді навіть не вміє обманювати, вона живе в правді. І ще одна річ, яка характеризує дитину, це дитина, яка не має упереджень. І це є дуже, так би я навіть назвав особисто, трагічна ситуація в нашому житті дорослому, коли ми маємо упередження. Наприклад, не йдіть в цей магазин, бо там погана сільотка, не купляйте цей хліб, бо він там спечений на такому чи іншому заводі, на хлібзаводі. Або цей лікар недобрий, там той лікар поганий, ця вчителька неуважна, ця вчителька, наприклад, дуже занижує оцінки. Цей водій, то лучше з ним не їздити, бо він дуже страшно їздить. Ну і так багато-багато. А цей ксьондз не такий, а це монахиня не така, а там ще хтось, а тут сусіди, ви лучше хату не купляйте, бо вони такі недобрі.
Маленька дитина не має жодних упереджень. Можете собі подивитися, якщо самі цього не пережили, то люди, які міняли місце житла, можуть сказати, що для них може трудно або легко поміняти місце життя, тому що продали хату в одному селі, купили в іншому, а для дітей це не проблема. Діти навіть собі в голову не беруть, що це треба переїхати. Їхні друзі залишаються друзями, вони в іншому селі знаходять в школі чи в садочку нових друзів. І дитина, вона не має упереджень. Єдине, може не само єдине, але одно з багатьох причин, те, що в нашому житті ми якби заступовуємо, тобто приторможуємо або зупиняємося в наших подвигах різних, розвитку, це є упередження. Я боюся, що буде, а я другий раз боюся довіритись. А я, наприклад, вже до цієї людини не піду позичати гроші, бо вона потім кричить, що я так довго не віддаю. Тобто ці упередження, вони дуже багато нам шкодять. Діти цього не мають. Ісус каже, будьте як діти, і ви йдете в Царство Небесне. А сьогодні Ісус цих дітей ставить в поганий приклад. Каже, що цей рід людський, які тоді жили з Богом, з Ісусом Христом, які слухали Його, які бачили чудеса, каже, вони як діти малі. Кажуть, ми вам грали, співали, ви не танцювали, ми плакали, голосили, ридали, а ви з нами не плакали. Тобто діти, які вже щось більше розуміють. Це вже приклад дітей старших, які вже навчилися від своїх батьків, чи друзів, чи сусідів вимагати. Діти, які є самолюбні, діти, які є егоїстичні, діти, які займаються собою, а вже забувають за інших. Я колись був свідком такої ситуації, багатодітна сім'я. Я приніс там якісь цукерки, праніки, і один хлопчик так взяв і вже побіг. І тато його ловить за руку і каже, давай хай Коля біжить, чого ти біжиш? Чому? Давай хай Коля возьме і біжить. А ні, а чого ні? Ну бо треба поділитись, не може так бути, що ти схапнув і полетів. Ця старша дитина, вона вже собі бере. Це вже хом'як, це вже якийсь орел, це вже бузюк, який взяв і несе. Це вже людина, яка боїться ділитись, має страх, що йому не вистачить. Це вже хитрість, це не тільки сприт, але це вже є використання, це є егоїзм. І сьогодні Ісус каже, що не будьте такі, як ці діти, тому що ви не маєте потім довіри.
І чому, власне, сьогодні в це свято Божої Матері Страждальної Церква дає нам таку, а не іншу Євангелію? Ми би могли, я сам особисто міг би вибрати навіть інший текст, як Марія під хрестом стояла, мені здається, це було б найкраще. Але церква є мудра в цьому. І сьогодні є такий уривок, а не інший. І каже Ісус Христос, що порівняння, це теж є дуже важливо. Ми часом порівнюємо себе, що краще, що ліпше. А може з цією людиною не дружити, а з іншою. А може цю машину продати, купити другу. А може хату достроїти, бо зробити другий етаж. І, наприклад, не знаю, там ліфта немає. А як батьки схочуть посваритись, то вже на другий етаж не вийдуть, вже буде менше сварки. Ну, і це є порівняння. І чому так? Тому що людина вибирає не тільки то, щоб втікти від поганого, але і велика проблема, що людина не вибирає те, що потрібно йти до доброго. Що потрібно йти до доброго. Мені колись один такий чоловік запитав в реабілітаційному центрі, де лікуються люди від алкоголю, наркоманії, курення і так далі. І коли я кажу, що залежність – це погане, і мені чоловік один каже, а що лучше, пити чи курити? Що краще? А я кажу, а що краще, вкрасти десять гривень чи п'ятнадцять? А він каже, і то, і то крадіжка. Я кажу, бач, який ти розумний. Він же ж не спитав мене, що краще хліб їсти з колбасою чи горілку пити з сигаретами. Тільки він спитав дві речі поганих. І не раз в нас таке є в житті, що ми є засліплені, бо ми вибираємо не то, що краще, а то, що легше в поганому. Обманути один раз чи п'ять раз. Замість того, щоб вибрати між правдою і брехньою. І тому сьогодні, в цей день Марійний, в цей день страждальний, Бог нам показує, через що приходять наші страждання. Замість того, щоб весь світ навертати і казати, як ми зараз говоримо, що е, війни не треба, що це все погане, але, наприклад, можемо вдома з кимось посваритися, там, з батьком, з матір'ю, з дітьми, з чоловіком, з дружиною. І ми цього якби не помічаємо, так? Але якщо на світі якась біда, ми це бачимо. Так само, наприклад, о, є такі люди, які там погані, які ще там щось. Я колись запитав одну жіночку, пані, ви так все розказуєте, а коли ви були до сповіді? Ну, на Пасху. А через два тижні знов Пасха. Це виходить, що рік тому. Ну, але вона свята. Так, всі, всі чорти, вона свята. Тобто порівняння – це є те, що дуже часто нас нищить. Ми хочемо порівняти одно з другим.
І каже Ісус, був Йоанн Хреститель, і всі казали, що він якийсь помішаний, має біса в собі, бо він в гості не ходить, бо він не їсть, не п'є, з людьми не зустрічається. Прийшов син чоловічий, ходить до грішників, всі кажуть, що він ненормальний, що він не нажера, пияк. І каже Ісус, тож виправдана мудрість усіма своїми дітьми. Тобто всі наслідки, які робить людина мудра, всі наслідки свідчать про те, що людина є праведна. І так ще одна думка, щоб ми зрозуміли, ми не раз говоримо, може це така трошки гра слів, але в цьому є добра така суть. Ми не раз десь плутаємо слова «мудрий» і «розумний». Між ними є дуже велика різниця. Тому що розумна людина, якщо так добре подумати, це людина, яка може вийти з кожної ситуації в своєму житті. Їде дорогою автомобіль, поламався, подзвонив, приїхав другий, поремонтував. Нема в хаті води, поламався кран, пішов до сусіда, приніс. Ну і так багато-багато прикладів. Розумна людина завжди вийде з кожної ситуації. Хто такий мудрий? Мудра людина – це та, котра не допровадить до цього, щоби мусила виходити з кожної ситуації. Тобто їду в дорогу, заправляюся вдома, а не в полі, чекаю, що хтось привезе. Виходжу з хати, беру гроші, а не щоби позичати. Маю поливати город, то провіряю всі труби чи цілі, а не відкриваю кран, а потім сюди зриває. Тобто розумна людина все направить, а мудра робить так, щоб нічого не поламалося. І це є мудра людина. Тому Ісус каже, що мудрість, вона є оправдана своїми дітьми, тобто своїми последствиями, наслідками. Тому сьогодні просимо Бога, щоб ми насамперед, якщо ще цього немає, були розумні, але якщо вже є розум, щоб були мудрі, то мудрістю Божою, щоб ми могли зрозуміти, як Матінка Божа, яку ніхто до кінця не понімав, коли вона жила на світі, а вона розуміла, що це все робить для Бога, що своє життя присвятила Ісусові, який є її сином, але є Богом, і яка до кінця була вірна Божому планові. І в кінці бачимо, що сам Ісус прийшов, забрав її до себе, не дозволив, щоб вона вмерла, тільки через таке успіння забрав Марію до неба, і вона сьогодні є з тілом і душею в раю. Це є нагорода за мудру вірність, нагорода, яка можна, яку можна назвати любов, любов сина до матері. Так Ісус любить матір. А вона стільки для нього пережила, стільки для нього перенесла в своєму житті, що сьогодні справді заслуговує на те, щоб ми звернули увагу на її страждання і просили, щоб в цій покорі ми могли виблагати також і собі її опіку і Боже провидіння в дорозі до неба. Амінь.